Привіт, це Base Education, і сьогодні ми поговоримо про аміачні та безаміачні фарбники, про перманентні та полуперманентні фарбники. Перманентні – це найстійкіші фарбники, які прокрашують волосину від 80 до 100%, які можуть максимально освітлювати волосся на 3 тони, працюють з такими окисниками, як 3, 6, 9 та 12%. Перманентний аміачний фарбник є класичним і використовується дуже давно і дуже часто в салонній практиці. Полуперманентний фарбник – це фарбник, який має більш маленьку висвітлюючу способність та менше закрашує саму волосинку в процентному відношенні, тобто на 60-80%. Також такий фарбник, за що того, що має меншу проникаючу способність, він тримається також на волосі менше. Полуперманентний фарбник може освітляти також іноді 2-3 тони, але все-таки 3 – це вже з натяжкою, та він трошечки гірше зафарбовує сивину. Полуперманентний фарбник є більш м'яким та часто є безаміачним. В якості замінника в полуперманентному фарбнику використовується моноетаноламін. Найчастіше є і інші види. Моноетаноламін – це спиртова витяжка з аміаку. Тобто цей продукт є більш м'яким та не має різкого запаху. Як працює аміачний фарбник? Під час змішування з перекисю водню аміак розкладається на атомарний кислород. Тим чином, коли він проникає у структуру волосся, атомарний кислород вивітрюється, ми чуємо цей неприємний трошки запах, і він там десь через 5-15 хвилин, в залежності від того, який процент окиснику ви обрали, він просто випаровується, зникає, розтворяється в атмосфері і більш його на волосі немає. В свою чергу, моноетаноламін залишається на час всієї реакції фарбника на волосі. Тобто він нікуди не випаровується, він не пахне, але він залишається на поверхні волосся і шкіри, може навіть є такі іслідування, проникати в структуру шкіри та залишатися частково у крові людини. Тому, коли тільки з'явилися безаміачні фарбники, всі такі: вау, будемо красити вагітних жінок, але десь через 5 років з'явилося дослідження про те, що моноетаноламін є більш токсичним, ніж аміак, тому що залишається частково також і всередині організму людини, тому вже не є таким безпечним, але це є гарний інструмент для вирішування колористичних задач, бо не завжди вам потрібен такий агресивний фарбник, яким є аміачний. Інколи вам потрібен і більш м'який безаміачний. Але безаміачний не означає корисно, не означає м'яко, це лише інструмент. Це історія паралельно йде з сульфатами та безсульфатами. Дуже важливий момент, що перманентний стійкий фарбник, який зафарбовує на 100% сивину, Може бути і аміачний, і безаміачний. Тобто безаміачні фарбники, вони також можуть бути стійкими, але частіше за все їх роблять такими трошки більш м'якішими. Які можуть бути приклади? Це, наприклад, L'Oreal Noa, це якийсь там Color Touch, це Dia Richesse, такі полуперманентні фарбники, які затрапують натуральну базу трошки, які можуть частково зафарбувати сивину. Дуже важливо розуміти цю різницю, бо навіть змивання фарбнику аміачного і безаміачного мають свої трошечки такі приколи. Ви просто емульгуєте, змиваєте, миєте шампунем. Це аміачний фарбник. Безаміачний фарбник вам потрібно як кислотну змивку 5 хвилин проливати під проточною водою, щоб цей моноетаноламін все ж таки до кінця змився, бо його не видно, його по запаху не чутно, і ви просто не розумієте, змили ви його або ні. І він може залишатися в порах, проникати до крові людини та якось так шкодити. Це не є критично, бо сама доля цієї аміачної або безаміачної присадки є дуже маленькою, це 0,0000, скільки там відсотків, ніхто від цього не помре. Але є досвід, де на производстві моноетаноламіну дуже багато людей потравилися та навіть були, якщо я не помиляюсь, летальні сходи саме від того, що вони надишалися цього. Розумієте, це історія, коли нова, вона не досліджена, зараз вже вона досліджена, тому не будемо ловити рожевих поні і не будемо думати, що це все є просто так. Аміак, як був найкрутішою історією і найглибшим проникненням в волос, так і залишається, так він пахне, але пахне вже менше, робляться якісь отдушки в фарбниках, що ти взагалі не чуєш той аміак і не розумієш. Якщо вам було цікаво або є якісь зауваження і запитання, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, бийте в колокол і побачимося в наступних відео Base Education. Сподіваюсь, було корисно. Всім пока і жду вас в коментарях.